Привіт, мої любі! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нашої країни величезне свято – День прапору України. В мене завжди з собою, де б я не мандрувала світом, завжди, завжди, не тільки з чотирнадцятого року, а просто реально завжди, з часів незалежності, наш стяг. Я не знаю, чому я так відчуваю. Час від часу я наш стяг дарую, наприклад, готельєрам в готелях, де ми залишалися з підписами, вони просять про це. Тому що я дуже часто в патріотичному одязі, в мене дуже багато строїв наших українських і жовто-блакитних, цікавих вбрань. Відповідно, це може бути варіація бохо, і варіація італійська, варіація французька. Ну, це ж <laughs> це нам тільки давай, да? Це тема, яку я дуже люблю і яка мені дуже притаманна. Але це завжди жовто-блакитне. Зараз я спускаюся вниз, і мене там ждуть мої друзі-хлопаки. Данило, Данило Галицький і Володимир, Володимир Великий, їм по дванадцять років. Вони вже мене чекають біля моєї церкви. І ми зараз будемо робити наш маленький, мотивуючий ролик, стрім-фільм про наш стяг, про нашу наснагу, про один з наших найголовніших символів, про наш прапор жовто-блакитний, неймовірний, гарний, символічний. Це стяг, з яким вже кожна людина у світі знає, що ти українець. І в мене аутфіт жовто-блакитний. Я над цим дуже гарно попрацювала. Отут в кульчиках сонечко, ярило наше українське, це ручної роботи, кераміка. Костя Лебідь, привіт тобі, <laughs> дякую дуже. Ось така з української, української, української вишиванки, гуцульської, яку моя подруга Русланочка Задорожня вишивала своїй дитинці, коли вона народилася. Зараз вона вже закінчила школу. Вона хотіла зробити таку подушечку для немовляти. Але і не зробила. І так от мені досталася така прикраса, такий дукач, такі коралі. І наша така з нею неймовірна прикраса, яка тільки-тільки у нас, такої нема ніде. Але це все аутфіт. А головне – це те, що в серці кожного українця. З Днем Національного прапора України! Все буде Україна! Вітання з міста Лева! Вже біжу до своїх князя Данила Галицького, Володимира Великого, моїх друзів дванадцятирічних. І будемо вам розповідати про багато чого цікавого. Обіймаю! До зустрічі, мої любі українці! Крізь по світу! Усього найкращого! Цьом, па-па!